Футбольний сезон закінчився, а серйозні проблеми у «Кардинала» почалися. Команда, яка представляє Рівне в українській екстралізі, може припинити своє існування. Залишається лише друга команда. Про це заявив вже колишній президент клубу Володимир Валявка.
Я дійсно втомився від того, ну, від цього періоду роботи, там, скажімо, не роботи, а від цього періоду перебування в футзалі. Втомився в першу чергу від того, що ніби ти все робиш для того, щоб команда грала, все було добре, а результату немає. Це, в принципі, це основна причина в тому, чому десь я прийняв таке рішення.
Основною причиною свого відходу екс-президент «Кардинала» називає невідповідність гри клубу до поставлених задач. Планували виграти кубок та зайняти призове місце на чемпіонаті України. Але декілька основних гравців пішли з клубу ще під час проведення цьогорічного чемпіонату. Про те, щоб взяти бронзу в чемпіонаті України, нашій команді не вистачило всього 2 очки.
Як людина, яка, скажімо, там в рівненському мініфутболі з 2001 року, що 5 років, які ми тут провели, це були найкращі роки ровенського мініфутболу, дивлячись навіть по результатам, які ми досягали, і цей турнір в Кувейті, і все інше, все показувало до того, чого ми досягли.
Ще одна з основних причин – фінансові труднощі, які виникли у клубі. Для прикладу, лише гравцям генеральний спонсор заборгував близько 600 тисяч гривень.
Ні місто, ні обласний бюджет, ні ті спонсори, які, скажімо так, на перших порах обіцяли допомогу, фактично їх немає на сьогоднішній момент.
Втім, керівництво команди запевняє, що гравці готові чекати до червня. Саме тоді вирішуватиметься доля клубу. Щоб продовжити існування «Кардинала», треба близько 2 мільйонів гривень. І якщо знайдуть нових інвесторів, то професійна команда з футзалу продовжить грати.
Хотілося, щоб знайшовся ще хтось, щоб хтось поміг би Володимиру Ярославовичу, команді, щоб команда була, бо як не говорити, але команда бойова, показувала на протязі цих сезонів, які би не були гравці. Я вважаю, що на четвірку ми грали добре, можу дати таку оцінку добре нашій команді. Ну, хотілося б, кажу, хотілося б, щоб команда збереглася і все-таки є в ній потенціал.
Чи буде далі рівненський «Кардинал» грати в професійний футбол, покаже час, адже президента та генерального спонсора в клубу немає. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.